Весняна теплінь тривала недовго. В останній тиждень березня в Україні різко зміниться погода. Ще й накриє потужна магнітна буря. До чого готуватися українцям? Усі деталі дивіться вже за мить в ексклюзиві Т С Ен крапка ю а. Останній тиждень березня в Україні буде похмурим та із дощами через зміну атмосферного тиску. Атмосферні фронти принесли невеликі та помірні дощі у західній, північній та більшість центральних областей. Про це повідомив кандидат географічних наук, метеоролог Ігор Кібальчич. Отже, двадцять п'ятого березня у західних та північних областях утримається нестійка та дощова погода. Вдень невеликі дощі також пройдуть у східних та Полтавській областях. У південній половині країни переважно без опадів, вночі та вранці на правобережжі місцями тумани. Вітер південно-східний з переходом на західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від плюс трьох до плюс восьми, вдень від плюс восьми до плюс чотирнадцяти. У південній половині та у Криму очікується плюс шістнадцять, плюс двадцять один. Крім того, Кібальчич розповів, якою буде погода до кінця цього тижня. У середу, двадцять шостого березня, вночі у східних областях, вдень у західній половині країни очікуються невеликі, подекуди помірні дощі. В решті регіонів переважно без опадів, вночі та вранці місцями туман. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. У південно-західних областях південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі очікується в межах від плюс двох до плюс семи, у північних регіонах близько нуля. Вдень повітря прогріється до плюс дванадцяти, плюс сімнадцяти, а на півдні Одеської області та у Криму місцями очікується до плюс двадцяти градусів. двадцять сьомого березня у західних та північних областях знову очікується дощова погода. На решті території країни без істотних опадів. У Карпатах пройдуть сильні опади у вигляді мокрого снігу та дощу. Вітер південно-східний у західній частині, північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі очікується в межах від плюс п'яти до плюс десяти градусів, вдень плюс тринадцять, плюс вісімнадцять. У західних областях плюс сім, плюс дванадцять, а у Криму місцями від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох. двадцять восьмого березня дощі передбачаються у західних, північних, центральних областях, а також на Харківщині. У Карпатах опади здебільшого будуть у вигляді мокрого снігу. Вночі та вранці місцями можливий туман. Вітер на лівобережжі країни південно-східний, на правобережжі північний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від плюс шести до плюс одинадцяти, вдень від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти одного. У західній частині вночі мінус один, плюс чотири, вдень плюс сім, плюс дванадцять. двадцять дев'ятого березня у західній частині, а також на Одещині пройдуть невеликі місцями помірні дощі. В решті регіонів України без істотних опадів. Вітер переважно південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. На південному сході країни вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі очікується в межах від плюс трьох до плюс восьми, вдень від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти, а у Криму місцями плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять три.
А в неділю тридцятого березня очікуються дощі у центральних, південних та північних областях, а ось у західних та східних регіонах переважно без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі очікується від плюс шести до плюс одинадцяти, вдень плюс дванадцять, плюс вісімнадцять. Але крім дощів для українців є й інший неприємний сюрприз. Починаючи з двадцять четвертого березня, землю накрила шестибальна магнітна буря і триватиме вона до двадцять шостого березня включно. Такі дані наводить Центр прогнозування космічної погоди Національного управління океанічних та атмосферних досліджень США. У ці дні очікується сонячна активність з К-індексом шість, а це червоний рівень, що відповідає сильній магнітній бурі, здатній впливати на самопочуття людей. Нагадаємо, що геомагнітні бурі класифікуються за рівнем потужності К-індексу від показника два до дев'яти. Чим вище К-індекс, тим сильніша буря та її наслідки і вплив на людей і техніку. І варто зазначити, що прогноз ще може змінитися, оскільки дослідники сонячної активності оновлюють свої дані кожні три години. А як на вас впливає погода та магнітні бурі? Діліться у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.